Шматочків, що не залишить байдужим найвибагливішого гурмана. Гурме.
Нью-Йорк дев'ятнадцятого століття. Це розкіш, скандали та інтриги. Позолочене століття від H B O. Дивися всі сезони вишуканої драми українською в передплаті. Вмикай аристократичне на Мегого.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Ікона стилю? Ну, я прагну досконалості. Модна інфлюенсерка? Ага, я на шляху до цього. Героїня серіалів? <laughs> Майже героїня. Супер усмішка для кожного з пастою «Сигнал».
Сигнал – це формула пасти з цинком, що забезпечує антибактеріальний захист зубів та ротової порожнини протягом вісімнадцяти годин.
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Привіт! Я шалений. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс. Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі Рапіра.
Мені подобається Рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки Рапіра.
Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі Рапіра.
Від Фармак.
Наскільки ніжний ваш гель для душу? Ці тестери показують, як Даф ніжно очищує та доглядає за вашою шкірою. Новий Даф відрізняється. Він не позбавляє шкіру вологи, а наповнює її зсередини вже після першого душу. Обирайте інше. Обирайте Даф.
Неймовірна правда про зірок. Новий сезон завтра о дев'ятій тридцять на С Т Б.
Вирушай за покликом. Слідуй за емоціями. У кожного своя мета, своя перемога. Спонсор показу сім сім сім. сім сім сім. Пригоди всім.
Добре, що є Тантум Верде. Засіб проти болю у горлі. Тантум Верде.
Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є настрій.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Кіндратій, це була остання крапля.
Ой. Корвалтаб Експрес. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Коли звичайної води замало – Рео.
Відновлення з Рео.
Повномасштабне вторгнення. Чоловік, твій міністр оборони, він завжди на роботі.
Я ніде цього не розповідала.
Колона шоу сьогодні о двадцять другій.
Краса починається з догляду. З макіяжем чи без, люби себе. Твоя шкіра хоче бабе. Бабе. Дермокосметика для всієї родини.
Ми запрошуємо вас на теплі.
Весняні.
Веселі.
Надихаючі.
Березневі.
Яскраві. Сімейні.
Патріотичні концерти дизель-шоу на підтримку зе ес у.
Три дні поспіль ми будемо радувати вас новими жартами.
Першого, другого, третього березня запрошуємо вас в Жовтневий палац.
Сміємося разом ворогам на зло та донатимо на зе ес у.
До зустрічі на концертах найкращого шоу країни.
Зустрінемо весну разом!
Бронюй місця на ульотний серіал.
Перед нами тут ціла історія.
Улюблені серіали C S I «Місце злочину» повернулись.
Вирушаємо за десять хвилин.
Увімкни детектива. Увімкни О Ц Т Б.
Я дивилась вашу матрицю долі.
Матрицю долі?
Усе, що ви бачили до цього,
Так, вона розкладує людям на будуще.
перевершить нові Супермами. Супермама. Новий сезон з четвертого березня. У новому сезоні.
Я написала для вас реп.
Суперкрута реперка з Полтавщини.
Я прийшла на шоу «Хороше», щоб накормить вас борщем.
п'ятого лютого на С Т Б. Про те, як любимо.
Баба Люба, будь ласочка, допоможіть. Я розумію, що він мерзотник, але мене все одно до нього тягне.
Я за сестру боюся.
І як віримо в диво.
І не даремно. Сама ти цю смерть накликала.
Розкаже сліпе.
Квіти несуть обман з усіх боків. Ти мене послухай.
Нові історії. Сьогодні о двадцятій на С Т Б.
Мам, ти хоч вдома була після двадцять четвертого?
Ні.
Мамо, ну яка нафіг перевізниця?
Прем'єра серіалу «Перевізниця» вже двадцять п'ятого лютого на С Т Б.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють.
Відміна стресу.
Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
З понеділка по четвер на С Т Б побач історії перемог улюблених детективів та прем'єри серіалів про порятунок і почуття. Дивись С Т Б. Тут єднає любов.